Литвин, я думаю, що це буде. До партії регіонів наша районна організація абсолютно проти. Всі до єдиної людини, які залишилися зі мною. Всі проти. Я не знаю, що у вас в районах відбувається, але в нас абсолютно проти. Тобто вони хочуть, і якщо йти, то або йти з якоїсь іншої партії, тільки не з партії регіонів, не з правлячої партії, або йти самостійно. Я думаю, що якби партія пішла самостійно, то вона іще б якийсь би 5 своїх відсотків вона б взяла. Тому що коли Тігіпко переходить до Януковича, він уже втрачає. З Батьківщини взагалі не зрозуміла ситуація, але вони своє візьмуть. Якби ми залишилися на цьому рівні, де ми зараз знаходимося, і сказали Януковичу, що ми не підемо до нього, то в нас би свої 5% було б. І залишились при владі. В даній ситуації залишається тільки Володимир Михайлович Литвин. Я правильно кажу? Чи ні? Чи хтось зі мною не згоден?
Я не согласен.
Ви зі мною не згодні, так? Чому, скажіть, будь ласка?
Це ж не обговорення. Висказала свою думку, звісно.
Давайте, Ірма, давай ми так.
Що?
Хто з ким не згоден, кожен буде мати можливість виступити і сказати свою позицію.
За двері і там.
А устраивать між собою, хто згоден, хто не згоден, давайте.
Ні, я не тільки позицію, я хочу заяву зачитати свою.
Будь ласка. Ні, вопросів нема.
Тому що мені позицію я свою оголосила ще 2, десь 3 місяці тому.
Ваша.
Я попередила, як тільки я дізнаюся про те, що будуть якісь іти офіційно перемовини, які почались 2 листопада, про те, що партія Литвина буде входити у партію регіонів, я зразу пишу заяву на звільнення.
Будь ласка. Будь ласка.
Це не через те, що я йду в якусь іншу партію. Я не хочу просто знаходитися в тій партії. Я не хочу приїхати в район і щоб мені ззаді там бігли люди і кричали, що ми тебе зараз вб'ємо за дану ситуацію. Тому що до мене вже вчора 50 чоловік прийшло, 50 чоловік, я ж відео вам покажу, покажу фотографію, щоб не сказали, що я збрехала. І требують з мене требують, що чого в нас піднялись комунальні послуги і так далі. І вирішіть нам, будь ласка, це питання. Тому що в мене за чотирьохкімнатну було 900, а тепер 1500 гривень. І я повинна це вирішувати, оце питання вирішувати. Коли Янукович, ну я, допустим, не можу понять, коли Янукович строє собі Межигір'я, ну, якщо б у мене, допустим, не було грошей, ну зачем мені в орендованій квартирі робити, допустим, ремонт, якщо в мене нема чим за світ, за газ і за воду заплатити? Це те саме в державі робиться. У пенсійному фонді ноль, но ми строїмо Межигір'я. У пенсійному фонді ноль, но ми беремо кредити і строїмо стадіони. І крадемо по карманам усі гроші. Ну що, не так? Так. А тоді хтось мені ще встає і каже, я не согласен. Чому ви не согласні? Об'ясніть мені в даній ситуації.
Мы выйдем, я все обсудим.
Та він пояснює, він все розуміє. Значить, Ірма.
Так, моя заява. Шановний, це заява Володимиру Михайловичу Литвину. Шановний Володимире Михайловичу, офіційно заявляю вам про те, що <clears throat> приєднання нашої народної партії До партії регіонів – це зрада. Ми йшли, розхвилювалася, на вибори із гаслом «Землю і душу не продають». Та виявилося, що саме ви не лише продали свою позицію щодо землі, а й принесли в жертву нашу партію бандитському угрупуванню. Це правда. Як голова Гадяцької районної організації Народної партії ще раз наголошую офіційно, що наша районна організація проти вашої ідеї злитися в одну могутню провладну партію, щоб згодом більш потужно воювати проти нашого народу. Кажу вам відверто, це не наше гасло. На наш погляд, ви не маєте ніякого морального, ні морального, ні юридичного права самостійно приймати рішення щодо об'єднання. Хвилююсь просто. Так, ці переговори не повинні переходити лише на рівні голів обласних організацій. Ми вже давно зрозуміли пріоритети партії регіонів. Це покращення їхнього життя вже сьогодні, а нашого знову буде завтра. Тому ми будемо вважати усіх, хто підтримає вашу позицію про приєднання об'єднання політичних сил зрадою українському народу. Також ми абсолютно проти арешту Юлії Тимошенко. Я не входжу в ту партію, ніколи не війду, щоб ніхто не думав. Просто я висловлю нашу позицію. Проти арешту Юлії Тимошенко. І нам не подобається те, що в цій темі ви прикидаєтесь глухонімим. Слідуючи з цього, прошу прийняти мою заяву про звільнення із партії, бо дуже дорожу своєю фамілією і не бажаю переповнювати ваші ряди зрадників. З повагою, Ірма Крат. Дякую.
Ну, я думаю, що заява, вона може бути задоволена і конференцією вашої партійної організації, районної. Стосовно того, що я не в оправдання Литвину, не в оправдання.